Що таке бізнес-аналітик? Тобто, взагалі, я цю, цю лекцію розглядаю як, ну, деяку допомогу у працевлаштуванні. Тобто, коли ви будете шукати роботу і вакансії, і писати резюме, то як саме називається та робота, на яку ви маєте попасти? Ну, я розумію, що там факультет дуже полюбляє слово економіст, але, на мій погляд, ніяких вже економістів в природі не існує. Ну, тобто функція існує, а, а посади називаються геть, ну, по-різному, там зараз таке, хто що придумав. Але а, бізнес-аналітик в класичному розумінні є чотири різні функції. Коли я кажу в класичному розумінні, то я маю на увазі сенси, це все термінологія, яка придумана не у нас. І е, той, хто її придумав, е, заклав деякі сенси в сам термін, ввів е, цей термін в обіг, але ринок потім ці сенси спочатку породив, а потім врешті погодився з якоюсь термінологією. Тобто це все розвивається. І наразі сама термінологія, вона також розвивається, і, ну, колись, може, буде ще якісь там сенси. Але от, на мій погляд, виглядає так. Бізнес-адміністратори. Цей термін виник наприкінці минулого століття. Це той, хто керує бізнесом, в сенсі приймає рішення. А саме для цієї категорії свого часу були розроблені програми ем бі ей, тобто Master of Business Administrator, і суттєвою долею цих програм був, власне, аналіз даних і різні підходи до аналітики. Але згодом з розвитком всієї от інфраструктури, і на першу чергу це з розвитком інформаційних систем, почали з'являтися інші спеціалізації в цьому напрямку. Тобто бізнес-аналітик наразі це той, хто аналізує вимоги бізнес-адміністратора до а, інформаційних систем і визначає необхідність змін в бізнес-процесах, пов'язаних з інформаційними системами, і формулює задачу для ай ті-фахівців щодо змін. Це е, неважко помітити, якщо е, нагуглити бізнес-аналітик і курси бізнес-аналітиків, і ви побачите, що всі ці курси наразі читають великі ай ті-компанії. Тобто вони е, по-своєму це от інтерпретували, е, це не погано, не добре, просто от так от воно є. Тобто бізнес-аналітик е, з точки зору ай ті-компаній – це ай ті-фахівець, ну, такого вищого рівня е, постановщик задач, ну так би назвати. Да? Є функція Business Intelligence, це аналітика даних. Це людина, яка інтерпретує накопичені інформаційними системами дані таким чином, щоб адміністраторам була зрозуміла якась проблема, щоб вони могли прийняти рішення. Тобто ланцюжок такий. А, дані, це дані в інформаційній системі породжуються процесом. А, процесом, а, вибуду-, процеси вибудовує бізнес-аналітик. А, тобто дані, коли бізнес-адміністратору не вистачає даних, то потрібно змінити щось в інформаційній системі, щоб ці дані з'являлись там, ну, тобто користувачі могли їх створювати, ці дані. І далі аналітик, який аналізує дані, він вже може вибудовувати якісь таблиці, аналізи, ну, от, і щось там радити е, бізнес-адміністратору, або бізнес-адміністратор сам, ну, то до цього зараз дійдемо. І нарешті ай ті-фахівець, це той, це, по суті, програміст, який створює інформаційну систему і змінює щось під вимоги бізнес-аналітика. Схематично це можна зобразити отак. Бізнес-адміністрування, є, є аналітика даних, є е, бізнес-аналіз, е, тобто, ну, аналіз процесів в інформаційній системі, є сама інформаційна система і є програмісти. А, я звертаю увагу, що в цій схемі ми розглядаємо інформаційну систему не просто як важливий об'єкт і як джерело даних для прийняття управлінських рішень, а також як окремого актора, набір автоматичних механізмів, які приймають прості рішення замість людини. Всі ці функції пов'язані і прямо впливають на одна одну. І оця функція автоматичного прийняття рішень, вона буде далі посилюватись. Це однозначно. Тобто зараз будь-яка ну, серйозна інформаційна система – це купа роботів, які виконують певну роботу, готують дані, готують таблиці, проводять аналізи для того, щоб можна було натиснути на одну кнопку, отримати якийсь графік. І цим роботам хтось має керувати. Оце от і є бізнес-аналітик. Тобто людина, яка розуміє, які процеси породжує які дані, от, і чому саме, і, ну, можливо, і сам аналізує. У великих корпораціях ці функції виконують різні фахівці, а іноді навіть цілі відділи чи окремі організації, які працюють з корпораціями на умовах аутсорсингу. Але в малому та середньому бізнесі, особливо в Україні, багато цих функцій дуже часто виконує одна людина.
От про цю людину ми будемо розмовляти. Які можуть бути варіанти? Ну, так, так на практиці воно і є. А, може бути так, що бізнес-адміністратор, він сам розуміється на аналізі даних. Підкреслюю, це далеко не завжди так, бо ми а, мову ведемо про малий бізнес. Там всі бізнес-адміністратори, це, ну, в кращому випадку, це випускники економічної кібернетики. А так, загалом, це, ну, будь-хто. Це, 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 ну, вони саме навчаються на практиці. От, ну, якщо у, у, підприє... ну, у людини є хист бути підприємцем, то от вона і є у підсумку бізнес-адміністратором. Вона може мати е, дуже гарну інтуїцію, от, і, і ефективно займатися бізнесом, але взагалі нічого не тямити в цифрах. Це так і є. А, але може і тямити. Тобто оце, оце перший варіант, коли бізнес-адміністратор сам аналізує дані. Може бути так, що бізнес-аналітик, він аналізує і дані, і щось таке там радить бізнес-адміністратору, тобто між ними там діалог. І е, третій випадок, коли це все одна людина робить, е, ну, сам бізнес-адміністратор, він і аналізує, і змінює процеси, ну, тобто керує там е, програмісти, можливо, в малому бізнесі вони не працюють, тобто вони всі працюють на аутсорсингі в такому випадку, да? Але інформаційна система – це все одно, все одно частина бізнесу, а, дуже важлива, тобто її нікуди. Є і найгірший варіант, на мій погляд, це коли бізнес-адміністратор взагалі сам робить все. Таке теж буває, коли людина з досвідом програмування або колишній програміст доросла до бізнес-адміністратора, от, і сама все там робить. Найгірший в чому? Чому такий варіант найгірший? Тому що е, з точки зору кінцевого результату аналізу, от, це дуже погано. Ну, так, так построєно разум, що потрібен е, тут діалог. Тобто, от, е, хтось е, якісь дані приніс, хтось їх покритикував, от, і далі в цьому діалозі народжується істина. Ну, так от взагалі побудована. Але буває досить по-разному. От ви десь, мабуть, оце середнє віконце, середня схемка, от десь от таку посаду ви маєте і, і шукати, коли, ну, будете попадати десь там в, в малий і середній бізнес. Це, це далеко не мейнстрімна культура зараз.
І щоб ми там, ну, не думали про це. Але вона е, потих-, потроху стає мейнстримною. Тобто, ну, я поясню на простому прикладі. А, ну, всі ми купуємо товари в інтернет. На одному сайті потрібний товар є в наявності, на іншому картка товара є, але самого товару нема в наявності. Чому? В кожному з цих е, магазинів є власники, є адміністратори, є контент-менеджери, фахівці з реклами та S E O-оптимізації, але не в кожному є аналітик, який аналізує статистику і вчасно приймає рішення про закупівлю товару для поповнення запасів. І виходить, що зусилля всіх цих людей з просування сайту, з залучення нових покупців виявляються частково марними, бо покупець прийшов, а товару нема. Ну, він пішов собі шукати далі і знайде, і більше вже може не повернутись ніколи. Тобто оця от ланка, це, це ну, стосується суто бізнесу, наявність товару на складі для того, щоб задовольнити попит. От це і є робота бізнес-аналітика. Ну, аналітика даних і як деяка інтегральна функція, як ми вже вияснили. Як не дивно, не завжди у топ-менеджерів є розуміння шляху, який веде до розв'язання цієї проблеми. Це я знаю з власного досвіду. От я багато годин був присутній у різних клієнтів на різних нарадах, де менеджери з продажів звинувачують менеджерів з закупівель, і всі разом звинувачують робітників складу в тому, що продажі падають, склад порожній, торгувати нема чим. Збоку ця дискусія виглядає як повна маячня, от, от беззмістовний пост, ну, беззмістовний пошук винних. Втім, розв'язок очевидний. Хтось має аналізувати дані і вчасно приймати правильні рішення на їх підставі. Ну, точніше, не так. Зазвичай хтось щось аналізує. Але ця функція розпорошена, і кожний, ну, наприклад, як зазвичай організован е, відділ закупівель. Є там менеджер з закупівель, і їх начебто функція аналізувати і вчасно щось закуповувати. Але у них купа, купа іншої роботи, тобто їм потрібно а, спілкуватись з постачальником, а, з'ясовувати строки поставки. Є купа нюансів, там цього товару постачальника нема, потрібні там аналоги, ще щось таке, інший постачальник потрібен, тому що цей закривається. А, і зазвичай от коли ти цікавишся, як саме вони прийняли рішення, що у цього товару потрібно купити сьогодні саме стільки, на це питання немає взагалі системної відповіді. Ну, тобто люди щось там, вони подивились, сьогодні вони подивились з одного боку, завтра з іншого, от, і їм здається, що вони, ну, взагалі якийсь аналіз роблять. Але насправді це взагалі не так. Тобто, якщо дивитись показник там наявності і достатності запасу на складі, то та, там легко побачити, ну, зазвичай ми з цього і починаємо от роботу, коли мова про складську логістику, легко побачити дефіцит товару і навпаки, коли товару, ну, забагато, тобто його не потрібно стільки, але він на складі лежить, він просто займає місце. Ну от я наведу конкретний приклад. Ми коли починали працювати а, з оцим складом, де ви були, а, ну тобто от це все, що я розповідаю, це ж там, ну, досвід майже там восьмирічний. А, і це все поступово, поступово дійшли до цього. Тобто власник не дуже і довіряв, тому що, ну, якийсь комп'ютер там взагалі щось може порахувати правильно і буде з цього якась користь. І от перше, що ми зробили, ми зробили звіт такий, от, який показував, ну, тобто на підставі статистики, скільки має бути якого товара, а, на підставі попиту, а, от, статистичного аналізу, а, і, відповідно, рахував, скільки поточний залишок товара, скільки він надлишковий, а скільки дефіцит. От. І коли власник побачив ці цифри, а цифри були такі, тобто було десь мільйони на два дефіцит товара і десь мільйонів на вісім надлишкові закупівлі. Тобто він був в шоці. От, ну, це от, ну, торгівельні працівники, вони взагалі цифри, коли бачать, то у них якось очі там розкриваються. А це досить проста задача була взагалі для аналізу. Тобто після цього ми пройшли дуже великий шлях, але от ця точка була такою, ну, критичною з точки зору усвідомлення власникам взагалі оцієї функції, що потрібно вибудовувати аналітичну а, всю механіку, і в центрі цієї механіки повинен бути якась людина, аналітик. І таким чином ми створили, створили це робоче місце, а, і далі а, почались пошуки, пошуки а, фахівця. Хто ж це буде робити? Я детально щас, зараз про це розповім, ну, тому що я вважаю, що це буде корисний досвід саме для випускників економічної кібернетики.
А, починали пошук вони а, з власних, з власних ем, кадрів. А, ну, тобто менеджер по кадрам, ейч ар, от, вона провела а, там, ну, деяку роботу, передивилась е, всі е, оті особові картки і вибрала п'ять кандидатів е, з наявного вже штату, от, з профільною освітою. Тобто оця профільна освіта, ну, наприклад, економічна кібернетика З Н У, вона для будь-якого роботодавця це деякий маркер. Ну, що ця людина має як, якийсь, якусь базову підготовку. Та? Тобто, ну, як мінімум, вона може аналізувати якісь дані, ну, її для чого навчали п'ять років. Чи, чи там щось насправді вона може, чи ні, це вже інша справа. Але е, для роботодавця це е, хоча б, ну, якийсь такий е, ну, перший крок. А, але що має взагалі робити аналітик? От, от це ж, я підкреслюю, це малий бізнес. А вони мене попросили протестувати всіх цих п'ять кандидатів. І я, ну, попросили, думаю, потрібно робити така задача. Я намалював задачу. Отаку таблицю, ну, прямо вивантажив з інформаційної системи, десять тисяч рядків з переліком номенклатури і три колонки. Ціна закупівлі, ціна продажу, кількість проданого, ну, по кожній номенклатурі. І таблиця була впорядкована за абеткою. І задача – обрати критерії для проведення А Б С-класифікації і пояснити, чому саме такі критерії, провести А Б С-класифікацію за вибраним критерієм і зробити висновки якісь, ну, дати рекомендації керівництву. Тобто, ну, от така, це більш-менш практична задача самого базового рівня. Оцю задачу дали всім кандидатам. Ніяк не заборонялось співпрацювати один з одним, це навіть віталось, дозволялось використовувати будь-яку літературу, Google, що завгодно. На те, щоб підготувати та презентувати свій варіант розв'язку, кандидати мали три дні. Що в підсумку? Двоє відмовились одразу. Вони побачили цю задачу, сказали, що ой, це вони вивчали вже давно, ми нічого не пам'ятаємо, взагалі ми не зацікавлені в зміні характеру роботи, от це не для нас. Але троє дійшли до презентації. Один обрав критерієм кількість проданого, але не зміг пояснити чому. От я йому питаю, ну які висновки можна зробити з інформації, що болтів та гайок продаємо в штуках більше, ніж радіаторів? Ну більше, дійсно, і що? Ну, тобто тут потрібно враховувати специфіку товару. Це, це от, ну, ви ж розумієте, де ви працюєте? Оце автозапчастини.
Ну, добре. Інші двоє все зробили майже правильно. А, тобто один розрахував валовий дохід з продажів, інший маржу, а, але в цілому вони змогли пояснити вибір критеріїв і дати більш-менш правильні висновки. Оцей останній, який зробив А Б С-класифікацію за маржинальним доходом, тоді отримав посаду аналітика. І ми далі почали з ним працювати, вибудовувати якусь, ну, більш-менш регламент, тому що це щоденна робота, її потрібно робити кожен день. От, і його довелося звільнити через три місяці, бо стало зрозуміло, що він насправді нічого не тямить, а виконати завдання йому просто хтось допоміг. Все. Отака кадрова ситуація. Тобто почали шукати по новій. Тут в бізнесі, ну, тут екзамени бувають простіше, а бувають складніше. Тобто тут так просто, <laughs> це, це не, не в залікову книжку отримати розпис. Тут <laughs> потрібно щоденно підтверджувати власний фах. Хтось із вас відкриє власний бізнес, хтось буде бізнес-аналітиком або аналітиком даних, хтось програмістом, хтось всім цим одночасно. Життя кожного буде складатись по-різному, але в певні моменти розвитку ви будете опинятись перед вибором, який важливо робити, вже спираючись на якісь внутрішні пріоритети. Тобто освіта – це освіта, а є ще, ну, якісь, ну, природні здібності. Що вам більше подобається – керувати людьми або аналітична робота, тобто працювати з даними? От саме для цих останніх ця і промова і є. Ну, хто, хтось піде цим шляхом. Так от, вміння працювати з даними у форматі там Excel а, дуже корисна навичка. Але бізнес, а, да, бізнес-дані на реальному підприємстві існують у вигляді інформаційної системи якогось програмного продукту. Це, ну, не така проста штука, а, тобто це не табличка. От ви вмієте е, застосовувати різні, ну, мабуть, є, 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 це ж і є предмет економічної кібернетики, різні методики для аналізу даних. Але звідки самі дані беруться? Тобто, а, насправді в житті їх ще потрібно вибудувати, виду, да, видобу, видобути звідкись. Там, це, це така от, ну, кропітка праця. І в підсумку бізнес-аналітик, крім базових знань з математики та навичок там аналізу великих об'ємів даних, потрібен, потрібно йому володіти інструментом, Йому потрібно е, вміння слухати та вчитись, тому що бізнес – це дуже жива а, така штука, а, воно, там все постійно змінюється, і, і в тому числі розуміння бізнесу як такого, тобто де прибутки, де витрати, і чому саме так. Ну, взагалі, от, от розуміння, що таке розуміння бізнесу? Це розуміння, звідки беруться гроші. Тобто будь-яке підприємство а, якусь цінність несе своєму користувачу, своєму споживачу. А в чому ця цінність? Це таке не зовсім філософське питання, воно практичне. Тому ми е, вибудували, ну, в Прокомі е, деяку власну схему, е, як готувати бізнес-аналітика. От на вході бізнес-аналітикам, як я вже зазначав, неможливо стати з нуля, от просто зі школи прийти. Ну, тобто, можливо, є такі е, самородки, а, а, але це, ну, таке. Тобто потрібно, ну, трохи досвіду. А, от, от ви і отримуєте цей первісний доступ у, до досвід у вищій школі. А це така от виходить сировина для виготовлення бізнес-аналітика. От ви, ви, ви отут, от, на верхній зараз. Ну, може, хто вже працює. Далі, рівень перший. Потрібно знати а, якісь, ну, типові конфігурації, те, що у нас називається, ну, тобто самі інформаційні системи, як воно знутрі побудоване, які там є дані, от, які процеси, і як ці дані звідки, ну, отримати. Хоча б теоретично, ну, на першому кроці просто потрібно знати от, ці типові можливості. Рівень два – це навички роботи з людьми. Тобто, це, це також, ну, тобто аналіз, коли ви зробили аналіз і дані, і підсумки цього аналізу комусь доповідаєте, то ці навички презентації, роботи на проєкті, групової роботи, вони реально критично важливі, їх закріпити можна тільки на практиці. Тобто, ну, тобто ви, коли будете стикатися з труднощами в цьому плані, а от ви повинні згадувати, як вам там розповідали щось в, ну, в інституті, або там десь ще на практиці, от, або те, що я зараз вам розповідаю. Ну, все це в підсумку. Тобто ці всі складнощі, вони, ну, не є такими неподоланими, от, але це потребує навичків. Тобто в, мало отримати результати, потрібно їх ще донести до кінцевого споживача.
І це також от після цих двох, коли ці дві навички у вас є, то ви являєте собою деяку заготовку вже бізнес-аналітика. І рівень три – це поглиблена спеціалізація, тобто аналітика, вона, ну, потребує предмету, розуміння предмету. Тобто виробництво – це одне, торгівля – це інше, торгівля різними видами товарів це е, також відрізняється. Е, тобто, коли ви аналізуєте, е, для того, щоб відрізнити, тобто оце добре, оце недобре, потрібно, ну, розуміти суть бізнесу. Оце вже поглиблена спеціалізація. От після того, як ви попрацюєте десь, ну, хоча б рік, от можна далі шукати таку ж роботу в іншому місці вже з, ну, впевненістю, що ви щось, щось знаєте. Ну, от воно, воно таке життя. Я зауважу, що, на мій погляд, вища школа і не повинна доходити до такого суто прикладного рівня. Оцим має займатися безпосередньо бізнес. Ну, в даному випадку от ми, Проком і кафедра економічної кібернетики, оце і є дуальна освіта, от як вона є, оце воно. А, тобто вища школа дає якийсь базовий рівень, от, розширює світогляд, а вже конкретний бізнес фокусує на, ну, на конкретному предметі. І у нас на сайті, ну, тобто я ж тут хвилинку реклами, а як же ж без цього, як ж, я ж підприємець. А, у нас є саме для базового рівня от, бізнес-аналітиків курси, це використання управління торгівлею, це конфігурація для торгівельних підприємств, і управління компаній за допомогою BAS «Малий бізнес», це, ну, така комплексна конфігурація, але для малого бізнесу всього потроху, в тому числі і торгівля, і виробництво, там все є. Для тих, хто має хист а, до програмування, це теж також дуже добре. Тобто можна не бути програмістом, але, але для бізнес-аналітика дуже важливо розуміти а, ну, термінологію. Тобто вміти спілкуватись не тільки з бізнесом, а й з програмістами на їхньому рівні. Ну, тобто це, це дуже важливо і, ну, точніше, як, це просто корисно з точки зору фаху. Тому для знайомства з основними об'єктами і тим, як їх використовувати, тобто, ну, як побудована зсередини інформаційна система, є курси введення в конфігурування та програмування і розробку звітів на С К Д в системі BAS. Все це доступно онлайн в індивідуальному форматі.
От, тобто ласкаво запрошую до нашого сайту. Ну, от наразі у мене все.